Миколайович, молодіжна тема норм чи біль? Молитва в колі замість е, зала з рядами. Норм чи біль?
Норм.
Дати слово молодому проповіднику, навіть якщо він плутається. Норм чи біль?
Норм.
Замість трьох проповідей одна з живою дискусією. Норм чи біль?
Норм.
Керівник молоді дівчина. Норм чи біль?
Норм.
Проповідь з телефона, а не паперової Біблії. Норм чи біль?
Неділя ранок, паперова Біблія, на тижні допустимий телефон.
Пастор публічно говорить про свої слабкості. Норм чи біль?
Норм говорити про слабкості, але не заголятися.
Церква збирає десятину, але не звітує перед людьми. Норм чи біль?
Біль.
Священник іншої конфесії запрошений у вашу церкву. Норм чи біль?
Норм.
Служительська команда, де всі молодші двадцяти п'яти років.
Норм.
Служіння в стилі подкасту на сцені двоє, розмова замість проповіді. Норм чи біль?
Норм, але час від часу.
Кав'ярня в фоє церкви. Норм чи біль?
Норм.
Церква, де все вирішує один пастор. Норм чи біль?
Біль, але є винятки, коли вимушений вирішувати один.
Молодь не може ставити гострих питань без осуду. Норм чи біль?
Біль.
Коли на молодіжці більше фотки в сторіс, ніж молитви. Норм чи біль?
Біль.
Голосування в телеграм-чаті за тему наступної серії проповідей для церкви. Норм чи біль?
Норм.
Несамовитий крик іншими мовами під час молитви. Норм чи біль?
Біль.
Коли пастор використовує меми в проповіді. Норм чи біль?
Біль.
Продовжить фразу «Ми не з простої сім'ї, ми...»
З багатої.
Тобто використовувати і знати меми – це ж різні речі, ви розумієте. Питання з залу під час служіння. Норм чи біль?
Норм, але не на всіх служіннях.
Окей. Передача лідерства посмертно. Норм чи біль?
Біль.
Не бути підписаним на інстаграм пастора. Норм чи біль?
Біль.
Народ, підпишіться, Ростислав Мурах, на інстаграм, не додавайте пастору болі.